Привіт усім! Раді вітати на нашому каналі. Що, Діма, що будемо сьогодні робити?
Що ми будемо сьогодні робити? То, що обіцяли, але все складається так на купу, сама розумієш, що немає вільної хвилини навіть зайнятися цим, що важливо. Але нічого страшного, тому що й дощів немає.
Ой, дощів треба, дуже треба.
Зас... Засушило, що страшно, що сухо, але все ж таки в планах є це в нас зробити те, що показували, планували в минулих відео, показували вам про свої плани. Сьогодні, мабуть, наперед не кажу, дійдуть руки до нього.
Йду.
Що рішила Олена? Олена ж вона в мене така, що любить трішки по, по тому, що можливо, але щоб було гарно. Тому вирішили, що щоб заливати там, то потрібно пощекатурити ось цей забор.
Да.
Зараз покажемо вам ближче. Щоб заляти отут, щоб заляти отут спочатку, як завжди, ви ж знаєте, одне чіпляє друге, потрібно пощекатурити ось там. Щекатурити як буде?
А так само, як у нас на заборі, отам.
Як оцей забор будемо щекатурити, будемо це саме елементарне, саме простіше і буде гарно.
Да, буде дуже, мені кажуть, мені здається, буде гарно.
Тому зараз ми займемося щекатуркою. Чуєте по моєму настрою, звісно, що це, <laughs> що це буде весела штука, да?
Та я допоможу.
Ти допоможеш. Хорошо, чим ж допоможеш?
Звичайно.
Що ж тобі дати тоді? На, ось тобі рукавички, Олена. Рукавички, бач, похожі, в мене є Вітя, підписник.
Да, Вітя, дякую.
Вітя, <laughs> Вітя. І оця штука, яка називається кельмочка, в нас кажуть.
Ну, зараз розкажеш, що.
Кельма, кельма. Ти лише другою стороною візьми, не тою стороною взяла. За желізне тримається.
Ну, і ти вже думаєш, я зовсім.
<laughs> Ні, що зовсім. Да? Жінкам і не потрібно цього знати, щоб не мішало це. Сіяли піску, насіяли піску, старенька бетономішалочка відпрацювала вже вірою і правдою, стільки, що, що капець. Граса і миючий засіб для того, щоб розріжувати трішки цементно-піщану суміш. І будемо щекатурити. Що встигнемо сьогодні, то встигнемо, да?
Да, встигнемо. Ну, ще обід, конечно, треба.
Звичайно, да. Обід без обіду ніхто й не робить. З обіду зазвичай починають.
Ну, ну давай хоч почнемо трохи.
Приходять в обід, обідають і до, і до трьох годин. До трьох годин працюють і додому. Будеш прорабом чи, чи, чи робити?
Та як накерую, то буде в нас красота.
Накажи. Ну давай, нічого страшного, я знаю, що ти вмієш це робити. Вже покажи, як ти робиш, як це.
Поїхали.
<laughs> Поїхали. Значить, що розмішуємо, намішуємо роствору, Олена буде трішки показувати, трішки робити, і для тебе буде робота, тому що ото затирати ззаді щіткою, оце все буде потрібно. Я закидаю, розкреслюю його і разом станемо так компактно з Божим попробуємо зробити. І тоді заляємо. Значить, що? Погнали!
Давай, погнали.
Давай!
Ну що, Діма, починаємо.
Да, треба. Потрібно залатати оцю цей отвір, тому що тут ж буде вода, і щоб ніякий кіт, песик сюди не скочив. То
А туди і лазили коти.
лазили сюди, оце м'ясний каже, що потрібно його, потрібно залатати його, щоб сюди вже не проходило.
Да, да, вони там частенько. Вони, вони привикли, що тут була яма.
Молотка треба.
Молотка я зараз дам.
Не на, на. І все, зараз так його звідси закладемо. Чекай, я правильно кальму тримаю?
<laughs> Правильно.
Все? Не так кидається? Не, так більше набирається. Я щось, я не знаю, колись відео бачив якісь таке, знаєте, як, як кидають цього, як роблять, а як в дійсності ніколи не пробував. О. Хорошо. Це Олена просто дала мені, каже, знаєш, типу, вона, я тебе знімлю, а так я сама це все зроблю. Ти просто от постій, ось кинь, а потім далі результат побачите.
Да, да, чиста правда.
Чиста правда. Ну, з частинкою такого. Значить, ну що, розмішали три бетономішалки. Зараз побачимо, що по цементу у нас вийде. Ми взяли лише п'ять мішків.
Угу.
Побачимо, скільки воно от на це піде, скільки воно буде, і потрібно вже заливати, тому що під, підходить до того, що, ну, так, поки ще витягуємо з водою.
Ну, тяжко.
Плачевно, не плачевно, але витягуємо. Трошки, трішки є питання отакі. А це вже потрібно. Того року щекатурили там вверху, а цей вже так прилишився. Ну тоді були ще того року плани оце вже робити. Але вони відтягувались, відтягувались горем пополам. Там з рослинами того року ми єлі витягли ось цею засухою, з цим всім, з водою ці проблеми. Були питання, не проблеми, а питання. А цього року потрібно їх підтягувати, нічого не досиш. До роботи. Ну що ж, закидали. Раствор один до чотирьох.
Покажи.
Отака штучка звичайна, це, як би сказати, з бляшки. Жесть, звичайна жесть вирізана півтора сантиметра, довжиною десь двадцять два сантиметри. На палець, звичайно, беру. Згинаю. Для чого? Для того, щоб розкреслити під камінь. Ну так візуально, тут ви можете вмикати фантазію, у кого наскільки чого вистачає. Це сама проста щекатурка. Простіше вже немає куди. І цю щекатурку, ну вона рахується якось декоративна там.
Може зробити кожен. Ця от таку річ, ми- та не бійся, ти ну, нормально все стоїть, що ти надійно все, ти, ти що? Ну, яка ж висота тут вниз, якщо від шльопанців рахувати метр двадцять, ніякої висоти немає.
Я висоти боюся. Мені... Мені вистачає.
Головне, що як падаєш, не підскакувати.
Ну що,
Наді, що, будемо зараз, ну вставай там, давай не бійся. Оце з такими помічниками дуже сильно можна робити, я вам скажу.
я тут буду.
І з звичайним, ну хто колись бачив камінь? Ну як, як фантазію вмикайте і там на, накреслюєте і малюєте. І от таким чином, бачите, я ж кажу, як фантазія вмикається, там кажуть, немає камня такого правильних углів, не неправильних, там можна як хочете, воно е, в результаті буде і так, і так класно. Вийде саме.
А можна меншими його тако?
Що що?
Ну, менше його робити, чи воно не буде гарно?
Ну, менше не можна, але ж ну, тут можливо і краще воно, коли маленька така площа, все, ще поробити його так менше.
А раствор такий, як він, коли, коли висохне?
Ну, він десь постоїть, то що ми додали трішки миючого засобу, а і коли додаєш миючого засобу чи пластифікатори, то потрібно менше води, менше йде води. Тобто він береться ще швидше, він робиться такий еластичний. Тобто раз його і, ну так класно лягає з кальми, навіть той, хто не, не вміє кидати, він в нього сам прилипає. Бо якщо без цього, то він трішки суховатий. Він так потім може лише гугух і злізти. Особливо на камневі, на, на таких речах. Е-
Ну ти не додавав сюди оціло, нічого, просто пісок.
Який оце? От бачите, як, як з, з професіоналами буде оце. Щекатуриця — це пісок і цемент. Є вже готові суміші, які для щекатурки вже готові, але вони, ну як, як вам сказати, на, на будь-який смак. Є різне. А це саме дешевше пісок. Пісок, цемент. Ну, при вартості цементу то, звичайно, дві як хрест вийшов. Бачиш? Оце отаких речей не бажано не допускати, тому що, ну, я навіть не знаю, як його виправити вже.
Mm. Переділи, може.
М?
Переділи, може, на пополам.
Як приділити? Тако його якось. Знаєш?
Ага.
Ну, таких бажано. Ну, вони непомітні, вони потім, можливо, десь кинуть. От, бачиш, дивись.
Mm.
От це я з тобою заговорився, ти мене, верніше, заговорила і вже почав фантазію відключати. Що таке? Цемент, пісок звичайний, це кожен, ще раз кажу, може собі зробити. Тим паче, що зараз з будівельниками сильна проблема, дуже сильна проблема, то а робити все рівно хочеться. От як...
Ну його, його не виправляти, ну це не, ну, не вирівнювати, нічого не потрібно.
М? Що що?
Просто накидав.
Навпаки, якщо ти вирівняєш, воно буде отаке. Бачиш, загладиш, воно буде таке.
Ну.
Ну це звичайна щекатурка рівно, якби.
Угу.
А якщо так робити, ну щоб воно трішки якесь мало узор. І рукавицю, звичайно, беремо. Ну, бачите, ще трішки воно, як, як сказати, ще живе таке, як то кажуть, ще не пристило. Хоча б хвилин двадцять потрібно причекати, щоб воно таке стало тугіше, тоді воно краще буде йти. А зараз не, не так сильно. І під щіткою, бачите, воно як?
Дивись. Ще качає, качає під щітку і так тягне. Чуть-чуть потрібно, щоб пристило.
Діма, як там процес?
Нормально. Зараз буде.
А як ти, а як ти по чому будеш визначати, як його правильно?
М? А зараз буду по цій, по цій поверхні плюс-мінус. Ну дивіться, як сказати, є правило, ну зараз буду проводити, де підсипати, де ні. Звичайно, краще було б поїхати все ж таки взяти тих два патики. Але це ж зараз їхати, то я його вже, поки туди, поки назад, то я його вже заляю.
Ну тут же ж начебто рівна тут ця вся площа.
Зараз. А? Це во?
Да. Та немає ж ніяких таких.
Ну, не сильно вона рівна, воно так тобі здається. Ну, в принципі, рівно, воно ж викопувалось. Ну, яке викопувалось, також навпіл все ж викопувалось тоді. Ну, я її тут коли чистив, то трішки позарівняв.
А який ти там шар стелиш роствору?
Ну, десь п'ять, не знаю. Ну, виходить, десь шість сантиметрів. шість сантиметрів. Я думаю, це з головою буде вистачить.
Так, Діма, зараз знімемо, що тут відбувається, як тут рівно чи не рівно, ки...
Рівно, криво, аби жниво.
криво, косо. Ні, ну вроді би рівно. Чи знайти десь якісь.
Ну шукай, що ти. Шукай, нормально.
Та ні, рівно.
М?
Рівно. А як ти так робиш, що воно рівно?
Рівно, ну як, а?
Як ти так робиш, що воно рівно?
Ну виляв з відра, воно так лиш шуф і лягло класно. <laughs> Так рівненько, рівненько розлягається, а зверху лише розрівняв. Ну не, не сильно рівно, я тобі скажу, тому що без маяків це краще робити маяки якісь брати, ставити і легше, і швидше, заляв, стягнув і все. Але я тобі скажу, що в нашому випадку і не сильно потрібно, щоб було рівно, тому що краще звести на якийсь вугол, бо його ж треба мити, мабуть, якось ще.
Ну, да, вичищати це.
Це вже в процесі будемо бачити, як мити, щоб не зацвітало, бо в бочці у нас вода швидко там змінюється, використовується, а ну, ту взяли, ту, то і доляли, що воно йде процес обміну.
Ну, ми її постійно вибираємо звідти. Ну, ну да.
А такий запас, то, ну, побачимо, побачимо з часом, побачимо різне. Якось ці ж басейни тримають, чистять, то я думаю, тут буде примінятися така, така штука, як, як і там. Побачимо з часом. Більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Я тако, це що ти цього притвораєшся? Це ти, це ти це все позагладила, дала мені ось терку, каже, на, я тебе знімлю таку тут, тут по, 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 погладь, каже, зверху тако. Це серйозно кажу. Це вона все зробила, я, я це взагалі не, я тако подивитися знаю. <laughs> Такі речі.
Тьорка накрилася за всю роботу, а так без жертв все було нормально. Вийшло так, як вийшло, як бачите. Залялося непогано, я вам скажу, доволі так. Ну і без маячків так вийшло, так, так нічого собі. Нормально. І отут також вийшло. Пішло по цементу, щось я не знаю, чотири мішка, чотири з половиною мішки цементу пішло на це все. Там слой десь п'ять сантиметрів, один до трьох, тут один до чотирьох. Цементно піщана, да, співвідношення цементно-піщана.
На співвідношення. Угу.
Піску чотири сюди один цементу, а туди три і один цементу. Вийшло непогано. Ну так же взялося цупко. Ну, на вашу оцінку, на вашу оцінку. От такий вигляд має. Дивіться, яка картина.
Да, Діма вигладив, все гарно.
Вигладив. Да, яке Діма вигладив, сама зробила, на мене спирає. Я так от обмастився, пішов цемент легенько, тому щоб создати якийсь робочий вигляд і все. Все сама робила своїми рученьками. Такі наші жінки. Що... Так є справи. На сьогодні хватить, ну ми ще, ми ще займемося іншими справами, будемо робити. Зараз. Ой, таку роботу. Це село. Але нічого.
Так, це зараз поратись по господарству, вечеряти.
О, вечеряти це саме важче, ти що?
Ну і... <laughs>
Я вже вечеряти тако йду ось до стола.
Так, ситна буде сьогодні вечеря.
На ситно треба, сьогодні ситно попрацювали добре і... Ну така цікава справа, бачите, щось робити, щось творити, хоч час зараз такий нелегкий і не хочеться, чому і немає настрою, тому що дивишся, зірвали тую греблю, ту гідростанцію, стільки людей зараз просто, це такі думки, ну, не, не передати.
Так.
Хвилювання за цих людей, за хлопців хвилювання, тому що це таке в наше время, от такі, такі, таке робиться.
Так, важко це все дивитися.
Це просто, просто сум. Тому такого і настрою трішки немає, щоб, знаєте, як ви ж знаєте мене, щоб дати на повну катушку таку, щоб, щоб трішки. Але все рівно ми повинні робити ці речі. Ми, ну як повинні робити? Те, що потрібно, потрібно його робити, бо воду, ну, їсти потрібно.
Звичайно,
Зараз, якщо тут це не зробиш, ті всі рослини засохнуть просто і все. І та робота піде на смарку. Його немає як відкласти, і його потрібно робити. Що вийде в кінці?
так, як ми вже зайнялися цією справою, потрібно доводити до кінця і це все.
Як, як вийде в кінці, побачимо. Кажи, як ти там кажеш.
Ну, до наступних відео і хай щастить!
Хай щастить вам.